Гано ну і позитивно ми йдемо робити котлети Без яєць. Сочні добрі. Маємо помолоте м'ясо. Часнок, цибуля зблендерована, м'ясо помолоте І домашній хліб заливаємо молоком. Бо файно заливаєте молоком. Це м'ясо файно, М'ясо з велику букву Н, Не м'ясо. І не командуйте мене. Даме там купру попер. Чорний молотий. файний такий пахливий. Файно, дайте не шкодуйте, бо попер ото смачно. Розжамугаємося домашній кліп із молоком. Молоко не стіжуємо. А й, й так, як помнякло з молочком, так висипаєте у котлету. Зараз вам покажу. Джамугаєте. Файне фарш. фарш і суплетев фарш. Файзен фарш. І що тепер із цим фаршем чинити? Бити, мупати ним так і ним треба убити щоб у свій файний вибит. Примерно на когось злі, та представте, що сейс. Це м'ясо та людина на кого злі і сяк не вигани, бо це ся розбрисло. Сяк сильно вбити. Біти ним треба одну 10 хвилин, Бо були добрі котлети. Далі вам показую. Коли ми наші котлети подбивали, іду вам показувати, як ми їх формуємо, бо були всі одинакові. Я вже вам показувала в одному відео, я покажу вам ще раз. Сяк берете, сяк відміряєте, вони будуть усі одинакові жмінько. За да бъдат всички котлети еднакови. Yeah. Далее, дале ръка мастете улуй. Чените ски котлета. Файни, велики. Аш на ски гогоца, они сочни не бъдат. Так че не кажите ми, че и се велика на ни котлета, бо ски гогоца. у вас сочні не будуть. Треба була котлета. Бо челядник узяв, та бися наїв ту котлету. Бо була на одній гостині, та поклали всі котлети. Ну, вибачте, будьте добрі. То не котлета, то гогоц. Так і назвіть їх, йо? Гогоц. Сесе котлета. Йдемо пробувати котлету. Сатане. Ммм. sočno. Dobro sočno. Simarno je pozitivno. Pičici kot ljeta. Ubeste bi ne bile hodni. Pa.